Привіт! Сьогодні граю в Майнкрафт, я Титан ТВ Мен, Червона рута три, другий сезон, серія вже вісімнадцять, це вже пес. Я вже заводу песика. Йдемо, йдемо додому. Е, тепер вже в мене є собачки. Ну все, можна вже завершити. З вами був Мемен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження слідує. Це буде дев'ятнадцята серія. Це буде свобода. З вами ми побачимось тринадцятого серпня, п'ятнадцятого серпня. Це обов'язково зайдіть мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте.